Система почала давати збій. Команда люстратора домоглася перших звільнень. Вже місяць ми вам показуємо про корупцію та свавілля в колонії суворого режиму номер 35. А саме, хто та на чому заробляє тіньові гроші, а також як в'язні можуть вільно пересуватися містом.
А чого ви засуджених возите на машині?
Кого першого позбавили крісла за повний бардак в пенітенціарній системі? Хто наступний в черзі на люстрацію? Ви маєте знати цих людей в обличчя.
Коли ви почали діяти, іменно журналісти, коли ви поїхали в Київ, в центральне управління, тоді до нас позвонили з Київської області, з города Києва, і пригласили нас на зустріч.
Справа зрушила з місця. Команда люстратора виходить на фінішну пряму одного зі своїх розслідувань. Але спочатку... Куди ви тікаєте, пане Сергію? Я хочу, щоб ви мені прокоментували. Ну, власне, ви зараз бачите, що відбувається. Голова пенітенціарної служби України, побачивши нас, просто банально втік.
Да мне абсолютно без разницы, какие там у вас законы. Меня что, бояться вас буду?
А це вже Білоцерківська колонія суворого режиму номер 35. Тут другий місяць поспіль відбуваються справжні чудеса. Нагадаю, нам вдалося відзняти, як з території колонії безперешкодно виходять ув'язнені. Тоді начальник оперативного відділу капітан Валентин Добровольський пояснити такий випадок не зміг. А як ваші засуджені вийшли?
Откуда я знаю, я не був там, людина добра.
Тоді ж тутешнє вище тюремне начальство пообіцяло розібратися, як серед білого дня засуджені з колоній суворого режиму можуть вільно пересуватися містом. Як ви можете прокоментувати дії засуджених?
Якщо це дійсно засуджені, ви мені залишите це відео, я буду розбиратися з цим.
Да, залишу. З тих пір пройшло майже 2 місяці. Знімальна група люстратора знову приїхала в Білу Церкву за поясненнями. До нас знову вийшов капітан Валентин Добровольський. Давайте відтворимо картину, да? Дивіться, то, припустимо, наша машина, да? Виходять двоє засуджених з території колонії. Наша машина починає рухатися, да? Засуджені утримують машину руками, а потім вони запригують нам на капот. Цих двоє засуджених і їдуть на капоті з нами. От як ви можете прокоментувати дії засуджених?
Прокоментувати дії засуджених можу так, що дії засуджених були правомірні.
От і все.
Я просто хочу, щоб ще раз ви це почули.
У вас до мене ще питання є?
Да-да, одне запитання, я оце останнє хочу сказати.
Да.
Всі ви бачили кадри, де засуджені застрибують на нашу машину. І от зараз Валентин Добровольський в присутності свідків знімальної групи стверджує, що в діях засуджених не було протиправної поведінки.
На цій території я орендував приміщення і зберігав дерев'яне вугілля.
Бізнесмен Олег Миронець запевняє, керівники Білоцерківської виправної колонії вирішили кинути його немало-небагато на...
250 тонн на 750 тисяч гривень.
Як це було? З його слів, незважаючи на підписані договори, після того, як він завіз свій товар на зберігання, одразу його втратив.
Я поїхав на склад. Це було у нас 6.06.2014 року і побачив, що ворота склада відкриті, замок, який я вішав, коли був слідчий, він зломаний. І там люди його, це вугілля, виносять з приміщення.
На претензії підприємця тюремний начальник Андрій Коменотрус пояснив.
З даною особою немає ніякого договору, нічого він у нас не зберігає.
Проте за декілька днів після приїзду люстратора начальники таки вирішили поговорити з підприємцем.
Коли ви почали діяти, іменно журналісти, коли ви поїхали в Київ, в центральне управління, тоді до нас позвонили з Київської області, з города Києва, і пригласили нас на зустріч.
І повідомили, що вугілля бізнесмена готові віддати. Однак, поки тюремники його шукали, половина товару зникла.
Було 250 тонн по факту, але вони його порозносили.
На сьогодні Олегу Миронцю вдалося забрати менше десятої частини, всього 19 тонн. Команда люстратора звернулася до голови пенітенціарної служби України з проханням пояснити, що за чудеса відбуваються в Білоцерківській колонії суворого режиму. Та Сергій Старенький, почувши питання, кинувся навтьоки, а потім почав заперечувати всі відзняті нами матеріали. На знімальну групу напали двоє засуджених.
Поясню. А засуджені можуть сказати, що на них напала знімальна група.
Це неймовірно. Голова пенітенціарної служби Сергій Старенький звинувачує знімальну групу люстратора у нападі на в'язнів. Що відбувається?
Відбувається наразі зараз
Чи була проведена службова перевірка?
відробляння вами замовного матеріалу. Якщо треба буде, то я повідомлю всім іншим журналістам, хто вам його замовив, за які кошти і яким чином ви його відробляєте.
Це неприпустимо, щоб співробітники будь-якого державного органу, в тому числі і пенітенціарної служби, так себе вели, як
Міністр юстиції Павло Петренко. Люстратор не зупинився. Ми дійшли до самого верху, аби справедливість таки перемогла.
бувший керівник Державної пенітенціарної служби.
Сьогодні був представлений новий керівник цієї служби. Одним з перших моїх завдань було проведення розслідування, реального розслідування по таким резонансним фактам, як і той, який був висвітлений вашими журналістами.
Сергій Старенький перший, хто втратив посаду за неможливість, цитую, справитися з проблемами в системі. Вже за 2 дні посади позбавили начальника оперативного відділу капітана Валентина Добровольського, першому заступнику начальника колонії 35 підполковника Євгена Поночовного попереджено про неповну посадову відповідальність. Начальнику Білоцерківської виправної колонії підполковнику Андрію Коминотрусу оголошено догану. Директор колонії Андрій Рачинський поки що залишився непокараним. Вже скоро ми вам покажемо нові шокуючі факти про Білоцерківську колонію номер 35. Ми вважаємо, що ці люди не мають права працювати у виправних закладах, і вони повинні піти слідом за своїми вже екс-колегами. Усі подробиці вже скоро у підсумковому випуску «Люстратора» на 2+2.